Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Work at the Hotel. Ми будемо працювати в готелі. Тут ось ми зустрічаємо гостей. Тут всіляка їжа. Тут готуємо. А тут вже номери. І ось різні рівні. На ресепшені шеф і прибиральник. Це upgrades. Ну, як завжди, upgrades — це покращення. Ось ми сюди заходимо, і ми можемо покращити зарплату, швидкість, як ми прибираємо на рецепції, готуємо і силу. Ну, як завжди, краще зарплатню взяти, щоб більше грошей було, і потім можна було всі інші прокачувати. Так, і ось тут в нас готельний рейтинг, тут гроші готеля, а тут скільки ми витрачаємо. Так, тут треба прибрати. Туалет забруднився. Телевізор поламали. Вони взагалі хто? Крадії чи що? Вони тут просто все не по місцям ставлять. Ось дві картини вони здвинули. Як? Ще й в кожному номері туалет забруднений. Це нормально? Ну, хоча якщо це готель з рейтингом 5, тут повинні робити все. Тому якби це нормально. Я в цю гру вже грав зі свого аккаунта ще одного, і ще вони ліжка не застілували, і тут вони ось один кінець, а ось другий. І це капець.
І так, картину. Ось. Ось один кінець, ось другий. Was the rain. А, was the rain це означає, що за бортом дощ. Так, kitchen. Kitchen це переводиться кухня. Ой, тут гостей треба випустити. Так. Випускаємо. Ось в нас є енергія. І коли в нас взагалі дві чи три енергії, то ми вже не можемо працювати. А щоб енергія поповнилась, треба от сюди або туди сісти. І воно ось так от по 5 буде вставати все більше і більше. А потім, коли ми будемо працювати, вона буде пропадати і пропадати. Так. Ще ми можемо нажати Shift і бігти. А ще ви бачили, як я впав? Ще й звук такий смішний. Все на вулиці прибрали. Тепер тут прибираємо. Так, нам треба йти в третю кімнату. Тут в чаті було написано, що в третій кімнаті треба прибратись. Ось беремо рушники та подушки. Звісно ж, грязні, як вони можуть бути чистими. Так, біжимо. Так, заходимо в кухню. Тут ми можемо купляти різні інгредієнти, а тут готувати. Тут люди їдять, а тут можна взяти попити. Так, тут люди грають на аркадах. О, подарунок! 25 грошей. Так, за ось ці гроші ми можемо купляти аркади. За гроші отеля.
Так. Пускаємо гостей. 75 грошей! А, це в готель. Я подумав, що це от сюди, в Personal Funds. Personal Funds це та, ну, це в кожного робітника свої гроші. І ось тут вони написані. Тут так треба багато приготувати попити. Взагалі, вони випили на раз-два. Ми ж тільки що туди заходили. Так, готуємо кофі. Все, ми зробили кофі. Тепер ставимо його. Тепер треба банановий сік і полуничний сік. Так, робимо полуничний сік. Так, все зробили. Тепер заливаємо. І ось 9 з 9. Це означає, що вся вода і соки всілякі там є. Не треба їх поповняти. А зараз ранок і всі люди виходять та заходять в готель. І потім тут роботи мільярд. Тому що тут в кожному номері треба прибратись. Кожному. О, зарплатня. 24 долари нам дали. Чому саме долари? Тому що тут значок доларів. Так, біжимо в третій. Тут в чаті написали, що треба прибратись в третьому. Так, біжимо, як не знаю хто. О, можна шапку прибрати. Без шапки краще виглядає. Ще треба бікон приготувати. Так, їжа, бікон. А, треба відпочити. Я такий, а чому я не можу готувати? В чому прикол? А треба відпочити.
Я думаю, що 62 на поки що вистачить. Ще там в чаті було, що в сьомому треба прибратись. А, ось вже хтось прибрався тут. Ну тому побігли готувати бікон. Так, жаримо. Все приготували. Тепер ставимо. Одна піца залишилась. Тут треба прибратися, то цілих три знаки стоять. Це багато. Ой, впав. Так, тепер готуємо піцу. О, я левелапнувся. Тепер в мене шеф на другому рівні. Давай на вулиці тепер приберемось. Так. Ще тут треба прибрати. Ну, я думаю, що на цьому можна закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео!